У Миколаєві провели майстер-клас із випікання пасок. Борошно для них виготовили із зерна, яке зібрали з розмінованих полів Херсонщини та Миколаївщини. Так організатори хочуть привернути увагу до проблеми замінування українських земель. Наші кореспонденти також побували на цій події, тож усі подробиці розкажемо далі.
На вигляд це звичайне поле, але кожен його метр може виявитися пасткою. В українському ґрунті тисячі вибухонебезпечних предметів – міни, снаряди, розтяжки. Те, що не бачиш, але воно може вбити. І за цією страшною правдою факт – Україна очолила світовий рейтинг за рівнем мінної небезпеки. І Миколаївщина є одним із найбільш забруднених регіонів.
Було багато населених пунктів окуповані, тому проблема замінування, цільового замінування, проблема замінування внаслідок бойових дій – це дуже важлива проблема для Миколаївської області. Коли тільки деокупували території наші Баштанського, Миколаївського району, то третина Миколаївської області потребувала обстеження на наявність предметів вибухонебезпечних для того, щоб забезпечити безпеку, повернути людей на ці території.
Загалом в Україні потенційно замінованими залишаються 139 тисяч квадратних кілометрів. Це співмірно з площею Греції. Дві третини цих земель – родючі поля, де з покоління в покоління українці вирощували пшеницю.
Україна найбільш замінована країна в світі, і, звичайно, що це має велике навантаження і на наше ВВП через недоотримання 11 мільярдів доларів щороку, через неможливість використовувати землі. І насправді ми не можемо почати відновлення і не зможемо його почати без розмінування територій.
Та сьогодні, аби хліб і далі з'являвся на нашому столі, піротехніки та аграрії щодня наражаються на смертельну небезпеку. Їхня робота – це боротьба не лише за врожай, а й за життя. Аби нагадати про справжню ціну кожної хлібини, Міністерство економіки України, ПРООН та мережа «Сільпо» запустили проєкт «Душа землі». В рамках цього у Миколаєві та інших містах провели майстер-клас із випікання великодніх пасок, а для цього використовували особливе борошно.
Проходить этот мастер-класс будет.
Проходити цей майстер-клас буде з використанням борошна, яке зібрали з розмінованих полів. Сьогодні це дуже актуальна проблема в Україні. У першу чергу ми хочемо показати людям, наскільки зараз складно сіяти та збирати врожай. Люди розміновують поля, люди ціною власного життя намагаються зробити цей хліб та привезти його на наш стіл.
Хлеб и привести его к нам на стол.
У Миколаєві майстер-клас провели шеф-кухарі Георгій Асірян та Юлія Хізніченко. Вони кажуть, мають особливе відчуття, працюючи з таким борошном. Його виростив фермер Олексій Руденко разом із племінниками в Малій Олександрівці та інших звільнених селах Херсонщини і Миколаївщини.
Для мене, от, як сходить пшениця, як перші рядочки, як вона пробивається, і все пішло. Це неймовірна радість, чи де нічого там не прогадав, чи та кількість правильна Густота та посіяна, як воно там кожна зернинка, чи достатньо влаги, чи вона в цьому, і появилися всходи. Це вже, ну, це вроді як нове життя.
Та за цією радістю донині стоїть і біль від спогадів про землю, забруднену російським залізяччям, і втрат, які воно принесло.
Мій племянник Ігор, з його батьком я починав працювати, ми працювали разом 30 років. І він перший після окупації сів в машину, були там, ну, скажімо так, в вайбері групи, де сповіщали, що там є техніка, їдьте, дивіться, ваша, не ваша. Ну, от під час очередної поїздки він підірвався на міні протитанковій, загинув. Ми його поховали, тепер син його працює зі мною.
Тож це зерно та борошно, яке зробили з нього, це символ трагедії, яку досі переживає увесь наш народ, але разом з тим і незламності українців. Тому і паски, які випікали з цього борошна у Миколаєві, учасники майстер-класу називають промовисто – незламні.
Розуміємо, що ця робота вона пов'язана з невимірним ризиком. Ці люди герої справжні, тому ми розуміємо, наскільки важливо для безпеки населення, для можливості працювати фермерам, забезпечити їх безпекою. Дійсно, це героїчні люди, люди, які розміновують, люди, які працюють на цих землях. Це все показує, що наш хліб – це наш символ незламності.
Забруднення українських земель вибухонебезпечними предметами і досі становить серйозну загрозу не лише для фермерів, а й для світової продовольчої безпеки, адже українське зерно продовжують експортувати до 57 країн світу. Та попри війну, аграрії щодня виходять у поле, щоб зберегти врожай і забезпечити хлібом мільйони людей. Їхня праця – це подвиг, а кожне зернятко – як маленька перемога. Бо навіть зранена земля здатна дати життя, якщо її любити і захищати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».